Про них попереджали вже не один раз. Їх затримували та саджали за грати. А українці все одно наступають на ті ж самі граблі і знову потрапляють у тенета телефонних шахраїв.
Е, Шахраї телефонували їм, представлялися працівниками міліції, повідомляли, що е, або син, або якийсь з родичів знаходиться в міліції, і е, за його е, визволення, так, тобто, е, так, так кажучи, вони е, необхідно е, заплатити деяку суму.
Цьому шахрайському трюку кілька років, а люди все одно на нього ведуться. У Чернігові міліція затримала телефонного афериста, який таким методом виманював гроші у містян. І напівсонні люди, почувши у слухавку, що їхні родичі у небезпеці, миттєво перераховували гроші, куди їм казав шахрай. За кілька місяців парубок виманив у довірливих людей сто тисяч гривень. Його жертвами стало більше тридцяти чернігівців. Натомість у міліції кажуть, на жаль, люди, які потрапили в тенета афериста, певною мірою винні самі.
Довіряє даним злочинцям, е, не перевіряють вказану інформацію, тобто не телефонують, е, не питають, е, де саме знаходиться їх родич, е, фамілію слідчого, мобі- номер те- телефону, про що е, міліціонери повинні, пові- повинні були повідомляти.
Тож, якщо українці й далі будуть такими довірливими, аферистів подолати буде тяжко, кажуть у міліції. Бо саме людська довірливість і спонукає шахраїв до подібних злочинів.